Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про релігію. Зараз я знаходжуся в Іспанії і виконую Каміно де Сантьяго. Це подорож пілігримів до Сантьяго де Компостело, де знаходяться мощі святого Якова. Років 10 тому, коли мені вперше захотілося це зробити, я був напрочуд релігійним. Зараз я атеїст і дуже цим пишаюся. І зараз я спробую вам пояснити, чому. Пам'ятаю, я знав на пам'ять дуже багато різних молитов. Також я добре знався на Біблії і любив вернути якусь біблійну цитату в розмову. Але головне, чому я це робив, було відчуття безпеки. Погодьтеся, надзвичайно зручно. Коли на тебе чекає щось, що змушує тебе хвилюватися, ти просто читаєш якусь молитву 10 разів, або 30, або навіть 100. І хвилювання як рукою знімає, бо ти вже впевнений, що все буде добре. А якщо раптом добре не буде, то значить так судилося. В моїх словах присутня іронія. Але я іронізую в першу чергу над самим собою. Релігія допомагала мені, адже християнство 2000 років – це більше 60 поколінь. Це мільйони, мільярди людей, що вірять в один концепт. І саме це робить цей концепт настільки могутнім. А якщо щось могутнє і ще й добре, то якщо ми правильно поводитимемось, воно зможе нас захистити. Бог – це універсальна батьківська фігура, і те, що ми до нього звертаємось, лише свідчить про те, що ми згодні бути дітьми. Саме тому, коли я особисто пройшов довготривалий період відмови від релігії, який тривав майже 3 роки, я став собою пишатися. Адже вперше в житті я відчув себе дорослим і незалежним. Ви можете спитати мене, чому я упродовж 30 днів іду до святині, яка для мене нічого не значить. І це буде хороше питання. А відповідь на нього буде проста. Як все чесно, бо я хочу. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.